Навіть якщо ви купите дуже дорогий чай, але припуститесь цих трьох помилок, які я сьогодні розберу в відео, ви можете просто викинути його на смітник. І, до речі, можливо, ви не дуже полюбляєте чай саме через те, що не знаєте, як його заварювати. І так, зараз будемо з вами розбирати три топові помилки, які псують будь-який, навіть найдорожчий чай. О! От вам і помилка номер один. Це перетримати чай. Що це означає? А, особливо, коли ви заварюєте чай методом гунфуча, тобто проливами, дуже важливо а, витримувати дуже маленьку кількість часу листя у воді, а потім одразу зливати. А, тому що в гунфуча використовується дуже якісна, дорога сировина, і вона неймовірно швидко екстрагується, тобто всі ароматичні та смакові молекули, які знаходяться в чайному листі, дуже швидко вивільняються в ваш напій. І якщо ви трошечки перетримаєте листя більше, ніж потрібно, то забагата, завелика кількість різних ароматичних та смакових молекул одночасно вивільниться в ваш напій. І він буде занадто гіркий, занадто терпкий і майже непитний. Як же знати, скільки потрібно тримати листя в воді? Саме найпростіше, коли ви купуєте чай, більшість виробників та продавців на упакуванні пишуть, скільки рекомендовано а, тримати кожен наступний пролив, тому що від проливу до проливу час трошечки буде збільшуватися. А, якщо ж а, на упакуванні не написано ніяких конкретних вказівок, як вам знати? Я рекомендую універсальне правило, а саме почати з десяти секунд. І кожен наступний пролив збільшуйте час тримання листя в воді на п'ять-десять секунд. Так ви точно не зіпсуєте ваш чай, але також рекомендую вам спиратися на свої особисті смакові уподобання, і якщо ви будете відчувати, що чай не дуже насичений і вам би хотілося якогось більш такого сильного смаку, тоді просто наступний пролив потримайте довше, і ви завжди будете задоволені вашим чаєм.
Помилка номер два – це погана якість води. Так, так, я говорю про ту воду, якою ви заварюєте власне чай. А, що це означає? І взагалі, яка ж вода потрібна для того, щоб ваш чай був смачний? Ну, по-перше, ні в якому разі ніколи-ніколи не можна брати воду просто з-під крану. Навіть якщо ви знаходитесь в країнах, там, де написано, що вода з-під вашого крану питна, вона все одно непридатна для чаю. Чому? Тому що там досить багато різних мікроелементів. Тут правило просте. Чим більша кількість мікроелементів, тим більше вони будуть взаємодіяти з ароматичними та смаковими молекулами чаю і таким чином забирати частину аромату і смаку з вашого чаю. Він буде ставати більш таким пласким і ніяким, в принципі, по аромату та смаку. Тобто, скажімо так, мікроелементи будуть красти більшу частину ваших ароматичних та смакових вражень. Тому, як мінімум, потрібно брати хоча б фільтровану воду. А найкращим варіантом, звісно, є купляти бутильовану воду і дивитися на етикетку. А якщо ви хочете прям більш детально зануритися в те, який склад води є для чаю ідеальним, у мене є спеціальне відео про це. Але в цілому я рекомендую звертати увагу хоча б на один єдиний показник, а саме на кальцій. А чим менше кальцію в воді, яку ви купуєте, тим більш смачний, яскравий, глибокий буде ваш чай. Намагайтеся знайти воду там, де кальцію якнайменше. Тобто, якщо це п'ятдесят міліграм і більше, це вже дуже багато. Я намагаюся знаходити воду, наприклад, в Бельгії я беру спа, в Україні я беру Моршинську, там, де кальцію десь буквально там п'ятнадцять-двадцять міліграм. На мій особистий смак це набагато краще, ніж брати таку більш високо мінералізовану воду, там, де вміст кальцію десь вже сягає сто міліграм і більше. Тому звертайте на це увагу, і якщо ви така людина цікава, ви можете навіть зробити експеримент. Візьміть той самий чай, залийте його водою, яку я порекомендувала, заваріть, і той самий чай заваріть водою з-під крану або навіть фільтрованою. І ви почнете відчувати велику різницю. І помилка номер три – це температура, власне, води. Тобто недостатньо взяти правильну по якості, по складу воду. Потрібно ще знати температурний режим. Китайська класифікація нараховує шість видів чаю, і різні з цих видів потребують різного температурного режиму. Знову ж таки, дуже часто виробники і продавці на упаковці чаю вже пишуть рекомендовану температуру.
Тому найпростіше це просто подивитися і слідувати вказівкам. Але якщо не написано, я рекомендую вам притримуватись такого універсального правила. Зелений та жовтий чаї, наприклад, тут у мене є дуже такий якісний маофен, потрібно заварювати водою вісімдесят градусів. Якщо е, примінити до нього воду дев'яносто-сто градусів, він буде гіркий, сухий, такий в роті після смаку у вас буде сухий, ви просто зіпсуєте, ви не відчуєте ні квіткових ароматів, ні молочних ароматів, ні медових ароматів, нічого. Ви це просто температурою вб'єте. Так само це стосується і жовтого чаю. Білий чай заварюєте температурою дев'яносто градусів. Якщо ви заварите його температурою вісімдесят градусів, наприклад, або навіть сімдесят п'ять, це теж підійде. Там вже є нюанси, але плюс-мінус, хоча б притримуйтесь такого. Всі інші чаї, це улуни червоні та постферментовані чаї, тобто пуери, можна заварювати окропом. Якщо ви будете слідувати хоча б цьому, ви точно не зіпсуєте ваш чай. А якщо ви будете практикувати, занурюватися в чайну культуру, дивитися мій канал, то ви станете суперпрофесіоналом і будете просто тут же знати, який чай потребує якого температурного режиму. Я сподіваюся, вам було корисно. Пишіть в коментарях, які з цих помилок ви допускали. Якщо у вас залишились питання, теж пишіть. А я пропоную вам підписуватись на мій канал, тут ще багато цікавого та корисного. І до наступного чаю!